Всім привіт, друзі! Дали мені ось колись на ремонт автомагнітолу PROLOGY, ось так, M Ч Х триста п'ятдесят, ось так її модель. І ця людина сказала, що, що вона в них працювала дуже добре в машині, ось так, грала. І тут а, взяли цю автомагнітолу діти, ось так, підключили її до блока живлення від дев'ятнадцяти вольт від ноутбука, а вона повинна живитися не більше ніж дванадцять, ну нехай хай буде чотирнадцять вольт уже в піках, ось так. Не більше чотирнадцяти вольт. А в блоку живлення від ноутбука, у зарядному, точ, точніше сказати, там дев'ятнадцять вольт. Тому ось так грала вона в них добре, голосно. Але недовго музика грала, пішов дим ось так, завоняла вона і перестала працювати. Звичайно, що власник цієї магнітоли прийшов, подивився, що вона не працює. Під, під, почали її підключати до е, машини, ось так. Там вона також не запрацювала. Та ще е, почала палити запобіжники, ось так. Ось такі справи. Тому що запобіжники тут казали, міняли, ну все рівно е, вони перегорали і все. І толку з цього ніякого не було. Тому було вирішено мені її дати на ремонт. Ось так. А я м, спочатку сказав, що поки не маю, не маю часу, тому що е, тим паче я музику не дуже люблю ремонтувати, у, коли е, ось так зараз таке коїться, якось не до музики і так далі. Ось так. Тому музику я не, не, не дуже <clears throat> зараз хочу ремонтувати, але вже раз попросили, то подивимось все, все-таки її. Вона в мене таки довго лежала ось так, закинута. Зараз ми будемо її пробувати запускати ось так. Для чого знадобиться, звичайно, мультиметр. Ось так. Вам видно чи ні? Так, подивимось, ось включу підсвітку. Ще потрібно е, знати про автомагнітоли, про те, що вони живляться від двох дротів по плюсу, ось так, і мінус у них один. Ось тут навіть написано, що Назначення дротів: червоний плюс дванадцять вольт при включеному запалюванні, ось так. Чорний — це загальний мінус, маса. Жовтий — це ще один плюс дванадцять вольт, який з'явиться постійно. Ось цей саме буде жовтий, це буде пам'ять автомаг-, автомагнітоли, ось так. Чому так? Тому що я зараз пояснюю. Якщо ви вимикаєте запалювання в автомобілі, то у вас продовжує автомагнітола показувати годинник, там, е, зберігати інформацію про те, які ви поставили еф ем радіостанцію, ось так, і це все діло вона пам'ятає. Ну, коли ви е, відключите ось цей дріт, е, жовтий від е, плюс дванадцять вольт, то вона все забу-, забудеться ось так. І нічого пам'ятати вже не буде. Ось так. Тому заново її прийдеться налаштовувати. Ось, е, в принципі, це нам і потрібна ця інформація про чорний, те, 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 що це буде мінус, червоний і жовтий це буде плюси. Обидва. Остальні дроти нас особо поки не цікавлять. Все. Цю інформацію ми дізналися. Ось, як бачимо, жовтий дріт, ось червоний дріт, ось чор-, чорний дріт. Звичайно, зараз ми це все будемо діло дивитися. Ну, звичайно, бажано, щоб оці дроти не були замкнуті, що йдуть на динаміки, ось так. Тепер дивимось. Беремо мультиметра, виставляємо його в режим, скажімо так, на прозвонку. Ну, він в мене автоматичний мультиметр, тому тут нічого. Перевіряю, що це дійсно мінус. Як бачимо, чуємо, що працює. Далі перевіряємо червоний дріт. Як бачимо, показує кілооми плюс. І беремо жовтий. Як бачимо, показує також кілооми. Але все-таки нам потрібно ще що зробити? Вірно перевірити запобіжника. Він знаходиться ось цей запобіжник. Зараз ми його від... зні-, знімемо ось таким чином. Знімаємо його. Я вже бачу, що він це не несправний. Як бачите, ось бачимо, що проволочка об-, об-, обриві.
Цей запобіжник був на, на п'ятнадцять амперів, як бачите. Зараз я взяв запобіжника, у мене також він несправний, але я його ось відремонтував за допомогою такої проволочки. Тому зараз я його поставлю сюди і будемо перевіряти. Як бачимо, там теж власники ставили жучки, тому що там валяються волоски дроту. Ось так. І вставляю цей запобіжник. Ставлю запобіжника. Тепер знову знову перевіряємо заміри по цій автомагнітолі перед тим, щоб її вмикати до лабораторного блока живлення. Так, мінус до мінуса і перевіряємо знову таки плюс червоний в нормі. Так, плюс жовтий. Плюс жовтий не в нормі. КЗ. Коротке замкнення ось так по цьому дроту. Ось уже непорядок ось так. Що можна зробити? Можемо зараз підключити автомагнітолу по мінусу і по червоному дроту по плюсу і подивимось на її реакцію. Вімкнутися вона в будь-якому випадку не вімкнеться, так як не буде пам'яті ось цього дроту. Ну, а ось що, що-небудь на самій передній панелі повинно у нас та й запрацювати. Що, що-небудь, зараз перевіримо. Так, як можемо бачити, під'єднання плюс подав дванадцять вольт і мінус дванадцять вольт. Жовтий я не, не брав, так як він у КЗ. Так, тепер вмикаю я лабораторний блок живлення і дивимося на автомагнітолу. Як я можу побачити, тут у нас засвітилася ось ось ця кнопочка. Ось як бачите, вона світиться. Ось це вже є якась реакція на добру сторону. Дисплей, звичайно, нічого показувати не буде при, при такому варіанті, так як, як я казав раніше, пам'ять у нас відключення, відключена. Вмикаю. Ну, він не, не вімкнеться, це по-любому. Це, нав, це навряд чи, щоб він вімкнувся. Так і є. Струм у нас не піднімається.
При увімкненні, при увімкненні так що працювати вона так не буде. Головне, що хоч щось добре є. Тепер вимикаємо і потрібно її розбирати. Щоб розібрати цю магнітолу, потрібно, наприклад, зняти цю панель. Ось нажимається, натискається ця кнопочка, виїжджає передня панелька. Так, далі потрібно відкрутити цей гвинтик. Ось так. Відключимо його. Я його відкрутив. Далі піднімаю цю кришечку. Тут вона на таких ось замочках по, по, по боках. І піддіваємо її, цю кришечку. Ось таким чином піддіваємо. Так, тепер з цього боку. Тепер просто піднімаємо її і витягуємо. Бачимо, що автомагнітола в пиль, в пилюці. Особливо сі ді привод, ось так. Щоб його зняти, потрібно відкрутити раз, два. Саморізи всі. Ось так. Раз, відкрутив. Два відкрутив. Далі ще є на передній панелі. сі ді привод тримається на раз і два саморізи. Відключуємо їх. Ось так. І піднімаємо сі ді привод обережно. Діло в тому, що там під ним буде ще шлейф його. Ось так це все діло робиться. Піднімаємо і ось так перевертаємо далі. Ось цей шлейф обережно знімаємо. Ось сі ді привода. І сі ді привод уходить в сторону. Далі подивимося, що тут сталося із платою. Можливо, десь є дірки в мікросхемах, транзисторах і так далі. Ще можна спостерігати, ось конденсатор здутий, і він е, вилетів. Він це почав летіти як ракета, і бачите, Ось. Чому він летів? Тому що в нього написано, бачите, що. Ось, бачите, що, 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 що написано шістнадцять вольт на конденсаторі. А йому дали дев'ятнадцять вольт. Ось так. І через це конденсатор вийшов із ладу. Звичайно, його потрібно обов'язково буде замінити, але для перевірки це нам не буде заважати. Далі нам потрібно добратися до іншого, до іншого боку плати і подивитися, що там. Я так, так подивився, що тут ось стоять стабілізатори на вісім вольт. Ось так. Ось як можете бачити, L S сімдесят вісім нуль вісім стабілізатори по восьми вольтах стоять на радіаторах. Як я бачу, ось роз'єм під підсейф сі ді привода. Тут є вісім вольт. Видно, що це саме живить сі ді привода. Вони живлять ось так, ці стабілізатори. Ну, далі тут такого ніяких особо пошкоджень не бачу, крім ось цього конденсатора, що, як бачите, в нього там уже навіть електроліт потік. Ось так. Хоча, звичайно, його потрібно буде зняти, прочистити, промити то все діло. Ну, то таке вже. Ідемо далі. Звичайно, що ось ця мікросхема підсилювача, вона закрита і ми не побачимо ніяких дірок, ніяких пошкоджень на ній. Ось так. І далі ще би розібрати цей бік, низ, то тут так само потрібно відкрутити цей гвинтик. Гвинтик викрутили. Є такі чотири замки, які потрібно піддіти. І можна знімати. Ось така кришечка із ізоляційною прокладочкою. Ось так.